Війна входить у вирішальну фазу – фазу розв'язання. Поки росіяни продовжують домінувати на передовій, чинна адміністрація США неминуче за мовчазної згоди майбутньої завдає росіянам нових ударів, щоб змусити їх до поступок перед майбутніми переговорами. Вашингтон також розраховує на поступки Києва, закликаючи українців знизити призовний вік до вісімнадцяти років. Питання мобілізації та загальної ефективності української армії є набагато складнішою темою, ніж просто призовний вік. Тим не менш, Київ намагається вписатися в американську стратегію миру через ескалацію, завдаючи масованих ударів по російському промисловому і військовому сектору. Американці затикають дірки в санкціях проти російського вуглеводневого сектору, а українці доповнюють цю стратегію, перекриваючи найбільшу газову артерію Європи, фактично завершуючи епоху тріумфу російського газу на старому континенті. В результаті «Газпром» був змушений звільнити сорок відсотків свого керівництва. Погляньмо на поточну фазу війни. Як завжди, почнемо з мапи. Традиційно ми покажемо ситуацію вздовж лінії фронту. Ви можете порівняти її масштаби змін зі станом справ, показаному у нашому попередньому звіті за шосте грудня. Таким чином, дані відображають динаміку за майже півтора місяці бойових дій. Курський напрямок. З початку грудня Україна втратила контроль над низкою територій, особливо на півночі біля Новоіванівки та на сході біля Погребків. Українці також відвели війська південно-східніше від Суджі. Саме там, у напрямку Махнівки, росіяни сконцентрували свої повітряно-десантні війська. Немає сумнівів, що ініціатива залишається за Російською Федерацією. Витратним ресурсом для російського командування залишаються північно-корейські солдати. Українці повідомляють, що вони здійснюють лобові атаки групами від двадцяти до ста осіб на відкритій місцевості, які закінчуються для них трагічно. У свою чергу зе ес у здійснюють точкові контратаки, використовуючи слабкі місця противника. Як повідомляє Рохан Консалтінг, п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року українські війська здійснили серію атак вздовж дороги тридцять вісім К нуль чотири у напрямку Великого Солдатського. Через два дні росіяни контратакували за підтримки Північної Кореї. На цьому українські атаки припинилися. Харківський напрямок. Російський плацдарм у Харківській області залишається практично незмінним. Серед невеликих успіхів українцям вдалося трохи просунути лінію фронту на північ у напрямку Глибокого. Це не є пріоритетом для жодної зі сторін. Луганський напрямок.
Чим далі на південь, тим вищий пріоритет операції, особливо з російської точки зору. На південь від дворічної лінії фронту проходить по річці Оскіл. Російський військовий блогер стверджує, що російські війська знаходяться приблизно в одному кілометрі від дороги Р сімдесят дев'ять Дворічна-Куп'янськ, на північ від Куп'янська, але за оцінками Інституту вивчення війни найближча точка присутності російських військ знаходиться приблизно в трьох з половиною кілометрах від цієї дороги. Значне просування відбулося на південний схід від Сенькового, де в деяких районах росіяни просунулися на десять кілометрів на захід, взявши під контроль Лозове. Українці також були змушені залишити село Терни, відступивши до Ямполівки та переправившись на інший берег водосховища. Захоплення Тернів чотирнадцятого січня підтвердило Російське міністерство оборони. Кремлівські війська також не припиняють спроби взяти Білогорівку. Донецький напрямок. Донецька область залишається епіцентром війни. Просування з півночі. Росіяни зайняли більшу частину Часів Яру і просуваються на захід у північній частині міста. Бої зараз точаться навколо вогнетривкого комбінату. Кілька російських джерел стверджують, що російські війська захопили підприємство, але Інститут вивчення війни не бачить жодних підтверджень цим заявам. Ще більш значні зміни відбулися в Торецьку, який зараз майже повністю перебуває під російською окупацією. тринадцятого та чотирнадцятого січня російські війська проводили атаки поблизу самого Торецька, на північ від Торецька біля Дилівки, на північному сході біля Кримського та на заході біля Щербинівки. У напрямку Щербинівки та Петрівки вздовж річки Кривий Торець за останні тижні росіяни захопили ще кілька кілометрів території. Головною ціллю на цьому напрямку є Костянтинівка, де до війни проживало майже сімдесят тисяч осіб. Торецьк, для порівняння, мав удвічі менше населення. Зараз цього міста практично не існує. Далі на захід росіянам вдалося просунути лінію фронту в районі Воздвиженки та Новоолександрівки, але найбільші зміни відбулися на Покровському напрямку. Українці в основному вже захищають околиці міста, а росіяни стоять біля воріт. Найбільші територіальні зміни відбулися в районі на південний захід від міста. Вся смуга фронту між Покровськом і Кураховим. Фактично, в деяких місцях у цьому напрямку росіяни знаходяться менш ніж за десять кілометрів від Дніпропетровської області. Покровськ – це не лише важливий логістичний вузол, що має критичне значення для української логістики. На захід від міста розташований великий коксохімічний завод, який забезпечує до дев'яноста відсотків потреб України в коксі, який у свою чергу є ключовою сировиною для металургійної промисловості України. А це, як зазначає Рохан Консалтінг у своєму інформаційному бюлетені, другий за важливістю експортний сектор країни після сільського господарства.
Нещодавно коксохімічний завод був змушений призупинити роботу через наближення російських військ. Крім того, нещодавно була підірвана одна з шахт, щоб уповільнити просування росіян. Українці також замінували деякі інші частини заводу. З тактичної точки зору для українців важливо зберегти контроль над селами Удачне та Котлине, які розташовані на висоті сто шістдесят дев'ять та сто дев'яносто два метри над рівнем моря відповідно. Утримання контролю над цими селами може сповільнити російський наступ. Рухаючись на південь, за останній місяць росіяни зайняли Курахове, важливе місто поблизу водосховища, а також Дальнє, Успенівку і Трудове. Наразі фронт впирається в селище Дачне, але цей виступ має лише три з половиною кілометри в діаметрі, тому українцям, можливо, доведеться відступати в напрямку Костянтинополя. А варто також відзначити значне просування на південний захід від Великої Новосілки, де до рук агресора потрапили Макарівка та Благодатне, населені пункти, які українці звільнили під час наступу дві тисячі двадцять третього року. Південна частина фронту залишилася без змін. Всі знають, що війна має закінчитися дипломатичним шляхом. Я просто не думаю, що реалістично говорити, що ми збираємося вигнати кожного росіянина з кожного сантиметра української землі, навіть з Криму. Президент Трамп визнав цю реальність, і я думаю, що це величезний крок уперед, що весь світ визнає цю реальність. Тепер давайте рухатися вперед, сказав у нещодавному інтерв'ю новий радник з питань національної безпеки Майкл Волтц. З точки зору президента Трампа, ви не можете укласти угоду, якщо у вас немає певних відносин і діалогу з іншою стороною, і ми абсолютно точно встановимо це в найближчі місяці, додав Волтц. Його підтримує Кіт Келлог, спеціальний посол США в Україні, який з усього оточення Трампа, мабуть, найбільше симпатизує боротьбі українців. В інтерв'ю Fox News Келлог висловив сподівання на продуктивне рішення між двома сторонами протягом ста днів після інавгурації Трампа. сто днів від двадцятого січня означає тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Час плине швидко, а росіяни, як показує карта, продовжують мати явну перевагу. Причин для цього багато, головна з яких – недостатньо сильна політика американців і європейців проти російського імперіалізму. Таке ставлення, однак, узагальнює об'єктивні причини, забирає суб'єктність українців і ховає під килим інші, більш тонкі причини складної ситуації на фронті. На сторінках порталу Євромайдан Прес авторитетний український аналітик Татарігамі, засновник Frontelligence Insight, представив свій всебічний погляд на поточні проблеми, особливо з точки зору української армії. Автор висвітлює низку проблем, зокрема нещодавній критичний звіт про сто п'ятдесят п'яту бригаду, яка, незважаючи на підготовку у Франції, має високий рівень С З Ч та загальну низьку ефективність, що є ознакою більш глибоких внутрішніх проблем у структурі Зе Ес У.
Звинувачувати у всьому брак західного озброєння є спрощеним і оманливим. Бригада пройшла підготовку у Франції і має на озброєнні західну зброю, зазначає автор. Про які критичні сфери, що потребують вдосконалення, говорить автор? По-перше, механізм мобілізації та нестача піхоти. Піхотинець – це одна з найважчих позицій, на якій може опинитися будь-хто на війні, і кожен додатковий день бою зменшує твої шанси вийти з нього цілим і неушкодженим. Тим часом, як пише Татарігамі, новобранці намагалися уникати бойових зіткнень, переймаючись трьома основними проблемами – командири, які не цінують життя солдатів, мало шансів на відпочинок від фронту та погане планування завдань. Оскільки піхота недостатньо забезпечена, інші підрозділи, які часто служать в тилу, піддаються руйнуванню, що призводить до ефекту доміно і розвалу всієї структури. Українська правда повідомила, що понад п'ять тисяч військовослужбовців повітряних сил були відряджені до сухопутних військ і в результаті опинились в піхоті. Як далі пише автор, коли батальйони відчайдушно потребують піхотинців, вони починають витягувати людей з важливих допоміжних бригад. Мінометні розрахунки, медичні бригади, оператори безпілотників – всі вони перекидаються на передову. Це створює смертельний ефект доміно. Підрозділи підтримки виснажуються, а ненавчені солдати потрапляють під ворожий вогонь. Це також підриває рекрутингові зусилля, оскільки люди втрачають довіру, тим більше, що система постійно дозволяє заможним і високопоставленим особам уникати призову, що посилює відчуття несправедливості. Ця дисфункціональність системи призводить до багатьох негативних наслідків. Частини можуть бути заповнені лише на папері. Соціальна структура руйнується, довіра та мотивація до боротьби знижуються. Як зазначає автор, це в цілому пов'язано з нездатністю запровадити зміни за останні тридцять років і постійно присутнім радянським елементом в армійських структурах. Певним чином, це також є причиною інших проблем, описаних у статті, тобто організаційних і структурних недоліків, а також неправильної звітності та відсутності підзвітності. Перше є результатом тридцяти років миру і поганої підготовки армійської структури, в якій найвищою ланкою була бригада. Друга – це культура, що склалася протягом багатьох років, в якій повідомлення про проблему засуджуються, тому краще цього не робити і повідомляти лише позитивну інформацію. Це явище, яке також існує в російській армії, має катастрофічні наслідки, оскільки проблеми приховуються і замовчуються. Четвертий момент, про який згадує автор, це відчуття покинутості Заходом. Виникає гірке питання, чи має Україна бути лише буферною державою, кривавим кордоном між Є С та авторитарним режимом Росії? Невже українці повинні терпіти нескінченну війну і економічні труднощі, в той час як Європа виділяє мінімальні ресурси на власну оборону, ховаючись за американським захистом, запитує автор.
Останньою проблемою, на думку аналітика, є погана комунікація та нечіткі цілі уряду. Наприклад, надмірно оптимістична пропаганда Києва призвела до надмірного оптимізму щодо остаточно невдалого наступу дві тисячі двадцять третього року. Хоча прихильність України до власної інформаційної кампанії, яка часто дотримується інформації пропагандистського рівня, зрозуміла, перебільшене використання неправди для зміни громадської думки з часом виявляється двосічним мечем, який також ранить того, хто ним володіє. Які ж можливі шляхи виходу зі складної ситуації, створеної вище згаданими факторами? По-перше, реформа командної структури армії. Значний опір змінам чинять старші офіцери, які отримали підвищення у дев'яностих і двотисячних роках, в період занепаду армії, корупції, скорочення штатів і кар'єрного застою. Більшість із цих генералів мають мало або взагалі не мають бойового досвіду, оскільки отримали підвищення в мирний час і не заробили свої погони в бою. Татарігамі зазначає, що молодим командирам, які довели свою мужність у війні, що триває з дві тисячі чотирнадцятого року, має відводитися набагато більш помітна роль у війську. Україні потрібна система, заснована на заслугах, а не на зв'язках чи політичній лояльності. По-друге, систематичне поліпшення становища піхоти на передовій. Служба у фронтових піхотних підрозділах повинна приносити великі привілеї, яких не мають інші. До них відносяться фіксовані умови служби та гарантовані варіанти демобілізації після закінчення служби, пропонує автор. Водночас вона не повинна базуватися лише на добровольцях, адже ще ніхто не виграв війну, воюючи лише з добровольцями. Держава також повинна чітко дати зрозуміти, що вона подбає про ветеранів, якщо вони будуть поранені. З іншого боку, необхідно покращити дисципліну, включаючи відповідне покарання за дезертирство та неповернення з відпустки. По-третє і по-четверте, Україна потребує реформи своєї армії та вдосконалення системи підготовки. У першому випадку автор наполягає серед іншого на тому, що зе ес у повинні припинити створювати нові бригади, а зайнятися заповненням прогалин в існуючих, крок нещодавно підтверджений Зеленським. У другому автор закликає до створення модернізованої електронної системи збору та оцінки даних. Сьогодні реальність підготовки часто кардинально відрізняється від реальності війни на передовій. Автор зробив важливу роботу, відокремивши елементи, які залежать від українців, від тих, які не залежать. В інтересах Києва справді намагатися виправити кожен, навіть найменший елемент неефективності, який згодом може збільшити шанси на перемогу або сприяти більшій підтримці з боку союзників. Тим більше, що, як зазначає Татарігамі, це часто нетривіальні проблеми, і їх вирішення може мати велике значення для успіху на фронті. Тим часом адміністрація Трампа, схоже, розуміє, що для того, щоб змусити Кремль говорити, потрібно спочатку стабілізувати фронт і натиснути на росіян. Виходячи з цього, вони тиснуть на українців, щоб ті знизили призовний вік до вісімнадцяти років, як прямо висловився Уолтс. Українці відповідають, що немає сенсу мобілізувати тисячі юнаків, оскільки їх нічим озброїти.
Київ, вочевидь, боїться відправляти на фронт своє наймолодше покоління. Вашингтон вважає, що в боротьбі за виживання, особливо в цей критичний момент, Київ повинен використовувати всі інструменти тиску, які є в його руках. Україна відмовляється знижувати призовний вік, але не припиняє атакувати росіян іншими способами. чотирнадцятого січня Зе Ес У здійснили наймасштабнішу атаку на російський військово-промисловий комплекс, повідомив Генеральний штаб. Атака мала радіус дії до тисячі ста кілометрів вглиб Росії. Ес Бе У спільно зі Збройними силами продовжує наносити удари по військових об'єктах противника та підприємствах, що забезпечують життєдіяльність військово-промислового комплексу Росії. Кожен удар, чи то по складах боєприпасів, нафтопереробних заводах, нафтобазах чи хімічних заводах, послаблює здатність Росії вести війну в Україні, повідомило джерело в Ес Бе У виданню «Київ Індепендент». Цілями були хімічні заводи, нафтопереробні заводи та склади боєприпасів. В атаці використовувалися переважно безпілотники вітчизняного виробництва, але також були застосовані ракети «Атакамс». В результаті атаки були атаковані два промислових підприємства в Саратові та Енгельсі, склад боєприпасів на базі в Енгельсі, хімічний завод у Сельцо поблизу Брянська, нафтобаза в Казані, Татарстан. Варто зазначити, що згаданий вище порядок денний Волца слідує принципу миру через ескалацію, яку ми описали в грудні. Це не було чітко сформульовано, але є вагомі підстави вважати, що це саме так. По-перше, ще наприкінці листопада Волц гарантував адміністративну спадкоємність у зовнішній політиці обох кабінетів. Келлог припустив, що ескалаційний кінець перебування Байдена на посаді може зіграти на руку Трампу в його майбутніх переговорах, що означає санкціонування ударів атакамс по Росії, а також подальші транші допомоги та пакети санкцій. Говорячи про перші, Джо Байден оголосив про останній пакет допомоги перед тим, як піти з посади. Оголошена допомога в рамках повноважень президента США на розподіл військової допомоги оцінюється в п'ятсот мільйонів доларів і включає зенітні ракети, боєприпаси для систем протиповітряної оборони та обладнання для винищувачів еф шістнадцять. Але ще важливіше те, що наприкінці президентського терміну Байдена американці наклали на Росію найбільший за останні місяці пакет санкцій, спрямований насамперед на російський енергетичний сектор і, зокрема, на тіньовий флот, що діє від імені Кремля. Сполучені Штати вживають рішучих заходів проти ключового джерела доходів Росії для фінансування її жорстокої та незаконної війни проти України, заявила міністр фінансів Джанет Єлен у своїй заяві. Нові санкції торкнулися понад ста вісімдесяти суден, що працюють у складі тіньового флоту. Щонайменше шістдесят п'ять танкерів кинули якір у китайських і російських портах, повідомило тринадцятого січня агентство Reuters.
Але це не єдиний удар по вуглеводневій базі російської економіки. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року Україна припинила транзит газу через газопровід «Братство». Цю знаменну подію бі бі сі назвала кінцем епохи. Росія постачала газ до Європи через територію незалежної України протягом тридцяти чотирьох років з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Президент України Володимир Зеленський заявив, що його країна не дозволить Росії заробити додаткові мільярди на нашій крові. Закриття транзиту через газопровід, який іронічно називають «братством», перекриває третій з чотирьох основних трубопровідних маршрутів, якими російський газ постачається до Європи. Раніше, у травні дві тисячі двадцять другого року, був закритий газопровід «Ямал», який проходить через Польщу. А в результаті диверсій у вересні дві тисячі двадцять другого року були остаточно зупинені газопроводи «Північний потік один» і «Північний потік два». Очевидно, що рішення про припинення поставок не всіх влаштувало, а найбільше обурення висловив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, який стверджував, що припинення транзиту зашкодить Європейському Союзу, а не Росії. Словаччина була одним з основних споживачів російського газу, що транспортувався через Україну. Фіцо оцінив ймовірні втрати Словаччини від припинення поставок російського газу через Україну в п'ятсот мільйонів євро на рік. Призупинення поставок призвело до суперечки між Робертом Фіцо та Володимиром Зеленським, причому обидва сперечалися про те, де можуть відбутися переговори. У Росії залишився один останній маршрут наземного експорту до Європи – трубопровід «Турецький потік», яким газ постачається до Сербії, Угорщини, Боснії та Греції, а також, можливо, незабаром і до Словаччини. Потужність турецького потоку становить тридцять один мільярд кубометрів газу на рік, тоді як загальний експортний потенціал Росії, включаючи всі трубопроводи, донедавна становив двісті сімдесят мільярдів кубометрів на рік. Зараз залишився лише турецький потік, яким у дві тисячі двадцять третьому році було прокачано дванадцять мільярдів кубометрів газу. І це ще не все, адже десять країн Є С підписали петицію із закликом до Є С припинити імпорт зрідженого природного газу з Росії. У спільній пропозиції Польща, Естонія, Латвія, Литва, Данія, Швеція, Фінляндія, Чехія, Румунія та Ірландія закликали до подальших заходів, щоб закрити лазівки і завдати удару по прибутковому продажу газу Росією. Країни поскаржилися, що Росія заробила двісті мільярдів євро на продажі викопного палива в Є С з моменту свого повномасштабного вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року і що імпорт зрідженого природного газу з Росії збільшився на одинадцять відсотків у першій половині дві тисячі двадцять четвертого року. У такій ситуації росіянам, попри їхні щирі наміри, важко залишатися в доброму гуморі. Нещодавно був оприлюднений внутрішній лист «Газпрому», в якому повідомляється про історично високу кількість скорочень у вищому керівництві.
тисяча шістсот осіб втратять роботу з чотирьох тисяч ста співробітників, сорок відсотків від загальної кількості. Скорочення стосуються лише штаб-квартири «Газпрому» в Санкт-Петербурзі, а не його філій та дочірніх компаній по всій країні, в яких разом працюють кілька сотень тисяч людей. Якщо це рішення буде реалізовано, скорочення робочих місць стане найбільшим в історії державної газової монополії. Але нафта і газ не єдині інструменти тиску, які починають входити в гру. Знову спливає на поверхню питання розморожування трьохсот мільярдів доларів російських активів, як зазначає Foreign Policy, цитата, десятого грудня Валері Урбен, голова Євроклір, бельгійської фінансової установи, що володіє приблизно двома третинами російських активів на суму триста мільярдів доларів, визнала в інтерв'ю Bloomberg, що адміністрація Трампа знову поставить питання про конфіскацію російських активів на порядок денний. Новий глава зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу Кая Каллас також закликала використати ці російські кошти для допомоги Україні. Нещодавній репортаж Financial Times цитує гостру дискусію між канцлером Німеччини Олафом Шольцем і президентом Польщі Анджеєм Дудою, в якій перший виступив проти, а другий підтримував конфіскацію. Все залежить від того, чи призведе такий крок до краху ролі євро або долара як резервної валюти. В основі цих занепокоєнь лежить реакція Китаю. Пекін має понад три трильйони доларів у твердій валюті, з яких п'ятдесят вісім відсотків у доларах США, а решта в євро, фунтах і єнах. З іншого боку, яку валюту чи інструмент, окрім тих, що пов'язані зі США чи Європою, Китай міг би використати для інвестування своїх фінансових надлишків? Навіть після конфіскації довіра до західних фінансових установ була б набагато вищою, ніж до будь-чого іншого, доступного на ринку. Володимир Зеленський в інтерв'ю популярному подкастеру Лексу Фрідману заявив, що Україна готова витратити ці кошти на американську зброю. Але, можливо, такий меседж варто було б надіслати європейцям, адже саме там левова частка цієї суми, і саме Захід Європи виступає проти конфіскації. Це підводить нас до амбівалентного висновку, в якому здається неможливим передбачити наступні кілька місяців війни. Тиск з метою припинення конфлікту буде сильним, але багато чого залежатиме від позиції росіян та їхнього примирливого ставлення, яке сьогодні важко запідозрити. Але після темних місяців дві тисячі двадцять четвертого року для Києва з'явився проблиск оптимізму. Як повідомляє Bloomberg, посилаючись на кулуарні розмови, європейці, схоже, обережно оптимістично ставляться до приходу Трампа до влади. Обмін думками підвищує ймовірність того, що нова адміністрація може допомогти зруйнованій війною Україні повернутися до позиції сили ще до того, як відбудуться будь-які переговори, повідомляє агентство.
У тексті згадується серед іншого про хороші стосунки Трампа з Джорджією Мелоні, яка є жорстким прихильником допомоги Києву. З іншого боку, у нас є Джей Ді Венс, який прирівнює дві сторони конфлікту, закликаючи всіх припинити називати одну хорошою, а іншу поганою. Ставлячи бізнес-мислення президента Трампа вище за будь-які можливі переговори, аналітичний центр American Enterprise Institute підрахував у своєму звіті, що перемога Росії у війні вимагатиме від Пентагону додаткових витрат у розмірі вісімсот вісім мільярдів доларів до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Це ціна нестабільності в Європі та на Близькому Сході через ризик того, що США стануть м'якшими щодо Росії в питанні України. Війна триває. Зеленський оптимістично налаштований, що вона закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Коли ми готуємо цей випуск п'ятнадцятого січня, війна триває вже тисяча п'ятдесят шостий день. Це означає, що російсько-українська війна триває вже більше половини тривалості Другої світової війни, що тривала в Європі дві тисячі сімдесят сім днів. На півдорозі німці домінували в Європі та впроваджували остаточне вирішення єврейського питання. Японія тріумфувала на Тихому океані, а американці тільки вступали у війну. Чи буде так само цього разу? Чи прочитаємо ми в підручниках історії, що американці тільки зараз по-справжньому вступили у війну? Сьогодні мало що свідчить про подібний рівень залучення, хоча історія вчить, що дядько Сем любить втручатися на вирішальному етапі врегулювання, завдаючи вирішального удару в той момент, коли він вважає за потрібне. Це те, чого боїться Москва і на що розраховує Київ. Чи завдасть цей удар Трамп? Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Не забувайте підписатися на наш канал і увімкнути дзвіночок, щоб бути серед перших, хто дізнається якісну європейську аналітику. Коментар та вподобайка дуже допоможе у просуванні цього відео. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити є в описі.